Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams
Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали до нас в гості. Сьогодні розпочинаю своє відео із походу молодших дітей до лікаря. У нас захворіли двоє малюків. Знову вони в мене кашляють. Розпочалося все із Вовчика нашого і пізніше підчепив ще і Василько. Після лікаря я вирішила зайти у шашличний дворик, у нас є таке місце в місті Костопіль, і замовити нам з Юрчиком шаурму і взяти меншим дітям хот-доги, так як я знаю, що шаурму вони не дуже будуть їсти. Також забігали у магазин «Копійка», купили ось такі ліхтарики, діти не можуть їх ніяк поділити, бо двоє ліхтариків купили, можна сказати, однакові, а ось один ліхтарик інший, так як Василько його сам захотів, але краще би я взяла три однакових ліхтарика.
I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning, ribbons and candles. I got it all right here.
Так, купила я в Копієчці ось таку підставку під кришки. Хочу поскладати їх, якусь організацію зробити, бо раніше я складала все сковорідки з кришками у духовку, зараз хочу просто їх сюди ставити. Так що побачимо, бо організувати кришки по-іншому не вийде. Так, і взяла, я забігла. Я нічого сьогодні зранку, окрім грінок, не встигла приготувати, тому взяла собі і Юрчику шаурму, а хлопцям взяла хот-доги без гірчиці, щоб вони були не гірчили. І, до речі, я дивлюся, тут сосиска, дивіться, вона розрізана. Ось це економія. Але, ну ось так, два хот-дога і дві шаурми. Так що будемо зараз їсти, Юрчик буде збиратися до школи. Ще не показала вам, приписали нам антибіотик, не справляємося ми із нашими кашлями. Так що приписали, ледь знайшли, в аптеці купили і взяли Linex Forte для кишківника, щоб наш антибіотик був безпроблемно нас лікував.
Ну а зараз нарешті можу вам розповісти про зміни на нашій кухні. Ми не тільки зробили ремонт, а і зробили певну реконструкцію, змінили дизайн нашої кухні, про що я мріяла досить так давно, тому що наші діти і пошкодили кухню, і взагалі вона мені перестала подобатись, а все-таки це місце, де я проводжу найбільше часу, перебуваючи вдома. Зміни на кухні відбулися точно в той самий день, що і з'явилась у нас шафа в коридорі, але я вирішила розділити це на два відео.
Василько, як в тебе перше враження? Гарно? Гарно?
Гарно.
Да, тобі подобається? Ой, мамі теж дуже подобається наша нова кухня. Можна сказати, обновили просто і бюджетно. А ще плюс ось тут на стільниці буде самоклеюча плівка, тому що у таких ось місцях вона потемніла в нас, і я хочу це обновити. І плюс до всього я ще чекаю засіб для чищення швів. Хочу ці всі шви брудні відчистити засобом по рекомендації. Дуже хвалили один засіб, так що спробую його, поділюся з вами також. Так що лишається мені тепер вимити духовку після ремонту, помити шафки знову, бо як не крути, пилюка постійно летить.
Я не буду.
Так що ось так.
Ну і ось тепер можна сказати, що наш ремонт завершено. Повісили ми вже телевізор на своє місце, повісили світильник новенький і також готова наша кухня. Я вже все прибрала і декілька днів з радістю тут готую для своєї сім'ї. Взагалі мені подобається, мені здається, кухня виглядає набагато якось більшою, вона стала світліша, тому що темний колір дуже це все зменшує. Якщо будете цікавитися цінами, то реконструкція кухні моєї, тут зашили збоку ці полички знизу, щоб були, плюс замінили всі фасади, додали одну ручку, тому що в мене її не було. І це все вийшло мені за 2700. Я думаю, це дуже бюджетно. Також ми вже повісили наше бра, вже воно працює активно, дуже мені подобається. Купувала його я по ціні Чорній п'ятниці на одному із сайтів. Якщо вам треба буде, то посилання обов'язково надам, але я не знаю, як там зараз воно коштує. Ну і звісно ж, я знаю, що я хочу тут ще замінити, але це вже буде у наступних відео.
Так, сьогодні в нас субота, зробили ми велику таку закупку продуктову. Не настільки на свято, а взагалі, щоб було вдома запаси. Так, тут 30 яєць по 60 гривень, брала на маленькому базарчику. Ні в яких магазинах таких не брала, бо дуже великі черги. Так, по акційній ціні купила свинячі кісточки, дуже м'ясисті, дуже класні. Взагалі їхня ціна була 50 гривень за кілограм, але якщо ти береш 5 кілограмів, то по 30. Так що я взяла 5 кілограмів. Так, і ще я взяла підчеревину свинячу, декілька шматочків, також дуже м'ясиста, гарна, по 80 гривень за кілограм. Так, і ось тут у мене свинячий фарш готовий купила, бо хочу зробити декілька заготовок в морозилку. Поділюся з вами в цьому відео. Будемо робити заготовки. Так що взяла 2 кг фаршу, хочу зробити так, щоб якщо хтось прийде в гості, в нас було що дістати і приготувати. Так, взяла курячі шлунки, тут кілограм, здається, по 55 гривень. Куряча заморожена печінка по акції 35 гривень. Це курочка йде магазин. Я вам часто показую закупки із цього магазину. Так, курячі крила. Тут у мене більше 5 кілограмів, великі такі пакети. Буду зараз розкладати, фасувати по, можна сказати, по 50 гривень за кілограм, акційна ціна. Також в курочці взяла ось такі окорочка із частинкою хребта, також по акції 68 гривень за кілограм. Тут у мене, здається, 6 штучок я брала. Так, тепер покажу вам магазин Полоскун. Взяла, а до речі, це масло я брала ще також в курочці по 160 гривень за кілограм, саме на випічку. Так, це в нас Полоскун уже взяла ось таку консерву. Думаю, нехай лежить в холодильнику. Не пам'ятаю ціну, здається, 56 гривень. Так, кухонна кам'яна сіль кілограм. Ось таке борошно, 2 кілограми хуторок. Також дві упаковки спагетті. Сіті паста, дуже мені подобається ця фірма, гарно готуються. Так, також взяла зернята, алмаз, ядро смажене.
Круглозернистий рис, хоча він мені взагалі виглядає як довгозернистий. Ну, але вже таке, пише круглозернистий. Взяла два майонези ось таких, нехай буде в холодильнику. Також дві баночки згущеного молока. Дуже багато упаковок ось такої вермишелі швидкого приготування. В мене чоловік любить з нього з цієї вермишелі салатик, тому на свято, думаю, приготую. Так, і ще величезна пляшка Радима олія. Завжди беру таку велику, тут дійсно є 5 літрів, бо є інші виробники, вони в дійсності вже почали обманювати, там немає 5 літрів, там є 5, якийсь такий об'єм, не 5 кілограм, а щось таке досить дивне показання. Ну, загалом в цій Радима є 5 літрів в дійсності. І ще взяли такий мішочок цукру 5 кілограмів. Втомилась я брати по кілограмчику, тому взяли ось так. А, і ще забула, у Полоскуні брала кисневий відбілювач по акційній ціні по 105 гривень. Так що, хто з міста Костопіль, може підскочити і купити собі також. Взяла в запас, в мене ще трішки є, але нехай буде.
Ну, а зараз розпочинаю я розбирати м'ясо, яке купила. Почала спочатку із кісточок, ділю його на пакетики і буду відправляти в морозильну камеру. Взагалі планувала я в це відео вставити ще заготовки в морозильну камеру, але так як я не справляюсь із монтажем, то трішки вам доведеться з цим почекати. Курячі шлунки я вирішила поділити на два пакетика, так мені буде більш зручніше з них готувати. І також це все заморожую. Із курячих крилиць я вирішила приготувати дві заготовки. Одна буде на супчики, а одна буде в мене на паніровку. Хочу зробити знову заготовку в морозильну камеру. Курячі крильця в паніровці, дуже класна заготовка. Я неодноразово показувала це у своїх відео. Якщо ви ще так не робили, не пробували таку заготовку, то обов'язково спробуйте, вам сподобається. Тут у мене процес просто підготовки. Я повідрізала частинки м'ясисті, такі повкидала в миску. Це м'яско я замаринувала, не знімала вже пізніше вам у наступному відео покажу, як готувала ту заготовочку. Хоча різними способами буває це готую.
Зараз ось хочу розділити великий шматок підчеревини. Це буде на два рази, на два таких пакетика розділяю, і загалом у мене три шматочка вийшло із двох. А частину підчеревини ми посмажили просто так в той день і з'їли. Ну а окорочка також я декілька штук заморозила, а частину відправила в маринад пізніше на заготовки. Ну, а це ми поїхали у село на святвечір до чоловікових батьків. Тут вже було все готове, поки я вдома справлялася із заготовками в морозильну камеру, тут приготували все без нас. Та й без нас тут якось швидше, бо малюки скрізь хочуть бути, все допомагати. І якось без них спокійніше. Показую, що приготували. Це салатик з грибами з горошком, печена рибка, також кутя була, бутербродики рибні, рибний супчик, білі гриби із цибулькою та смажена рибка. Так як ми приїхали пізно увечері, то вже не провідуємо господарство. Єдине, що нас тут зустрічає котик. Взагалі тут завжди багато котиків є, просто взимку їх зустріти на вулиці не так уже і часто можна, але все рівно дехто і сидить, і всіх зустрічає на порозі. Ну а наш Василько, як і завжди, знайде чим зайнятися, то якусь нитку обмотує, то щось розбирає, щось розкручує, а якщо знайде, не дай Боже, ножниці, то починає все різати. Ну, а Вовчик – це мамин синочок, він від мами майже ніколи не відходить. Що би мама не робила, я повинна бути біля нього. Іноді мені здається, що під час кесаревого розтину пуповину так ніхто і не перерізав. Ну, а зараз ми відправимося оглядати коляду та новорічну ялинку у чоловікових батьків.
On this night, this silent night, this holy night, we'll be together on this Christmas night. So take my hand and hold it tight. We'll pray for peace on this Christmas night. Oh my love, oh my love, oh my love, oh my love. We'll be together, oh my Will last forever, oh my love, oh my love. We'll be together on this Christmas night. Whoa, whoa. We'll pray for peace on this Christmas night. Fa la la, fa la la. We'll be together on this Christmas night. Oh my love, oh my love, oh my love, oh my love. We'll be together, oh my love. We'll last forever, oh my love, oh my love. We'll be together on this Christmas, on this.